Жнива вони практично схожі із жнивами предыдущого року, але спека у нас насідає, засуха, сонце, спека і запікається зерно, і урожай тоді виходить трохи менше.
Тиждень збирають озиму пшеницю у господарстві з села Рівне на Кіровоградщині. Врожайність 6 тонн з гектара, торік було на тонну менше, каже агроном Денис Філіпенко.
Зима була така м'яка, недощова, весна була рання, морозна, такі перепади для озимих культур були дуже суворі умови вирощування. Це вплинуло на врожайність. Перше, що не було накопичення зимової вологи, яка проникла б у нижні шари ґрунту, і там би зараз в таку спеку рослина б не страждала і дала б кращий позитив і результат. Також оці всі приморозки, які були цю весну, вони також дуже впливали, бувало і пожовтіли геть озимі.
За оцінкою агронома, якість пшениці краща, ніж торік.
Була фуражна, а цей рік і другий, і третій, і майже до першого класу доходить якість пшениці.
Минулого тижня зібрали озимий ячмінь. Врожайність менша, ніж минулого року.
На тонну десь менше, це також це ж все вплинуло і волога, і засуха ця, і приморозки.
Зібране поки не продають. За тонну озимої пшениці трейдери, які займаються купівлею та продажем сільськогосподарської продукції, дають нині 9300 гривень. Чекає більшу ціну, говорить керівник господарства Микола Макодзеба, яка рентабельна для нього, поки визначає.
Тому що не дуже багатий рік.
На Кіровоградщині намолотили перший мільйон тонн зерна на тиждень пізніше, ніж торік. Через заморозки на ґрунті аграрії втратили частину врожаю, зерно довше дозрівало. Тому фермери не поспішають продавати зібране. Вплинуло й повернення 6 червня Комісією Євросоюзу мит та торговельних обмежень на імпорт української агропродукції в країни Євросоюзу. Їх скасували у 2022 році після вторгнення Росії. Квоти, тобто обсяг поставок, поширюються на 30 українських агротоварів, зокрема пшеницю, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Зараз при Мінагрополітики працює координаційна робоча група, яка розглядає оперативне питання, пов'язані із перелаштуванням логістики, транспорту, нових виходу на нові ринки, тому що, по суті, експорт в Європу зараз набагато менше, ніж це було торік.
На 21 липня з України експортували 799 тисяч тонн збіжжя, у понад 3,5 рази менше, ніж торік. Такі дані опублікувало Міністерство аграрної політики на своєму сайті. Це падіння було прогнозоване, вважає трейдер Володимир Кошельник.
Причини – слабкий врожай минулого року порівняно з позаминулим роком. І причини в тому, що залишки в нас закінчилися Які в нас накопичилися в період складності експорту під час війни.
Нині тривають перемовини на рівні уряду і Міністерства агрополітики з Єврокомісією щодо перегляду квот. Якщо змін не відбудеться, Україна втрачатиме мільярди євро щороку, вважає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Якщо рахувати ті обмеження, які були б застосовані 6 червня і почали вони діяти в рамках тих вимог, які стояли, то річні втрати України в експорті сягали порядка 3-3,5 мільярдів до євро. Зараз ми говоримо, після цих перемовин, ті обмеження, які будуть існувати, вони скоротять наші витрати в межах десь 1 мільярда євро.
На думку Дениса Марчука, втрати аграріїв і надходження до бюджету може компенсувати продаж українського зерна на ринки Азії та Африки. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.